Сьогодні в мене розпаковка довгоочікуваної посилочки. Це продукцію з чорного часнику, ферментований чорний часник, соус чорного часнику, мед з чорного часнику, власне, сам чорний часник. Що, погнали готувати? Так, сьогодні я взяла курочку, була в холодильнику, додаю спеції за смаком, у мене приправа до курочки буде, перчик та сіль. Чорний часник – це продукт, який ще не дуже популярний в Україні, тому що люди про нього просто-напросто ще не знають, як, наприклад, я не знала. Так, додаю тут подрібнений чорний часник, трішки соєвого соусу і, власне, соус чорного часнику. Все це гарнесенько перемішуємо і нехай трішки постоїть, промаринується наше м'яско. Так, постояло в мене м'яско дві-три годинки, точно не пам'ятаю. Змазуємо формочку олійкою, викладаємо наше м'яско і, власне, запікаємо в духовочці. Я вже дуже хочу спробувати, яке ж воно вийде на смак. Так, цю всю юшечку я також заливаю зверху і в духовочку. Ви тільки погляньте, яка смакота в мене вийшла. Аромат просто неймовірний. Ви знаєте, мені дуже-дуже пахне шашликом. От просто шашликом. Ну, це просто треба спробувати, щоб зрозуміти. Зараз спробуємо ось цю гарнесеньку ніжечку. Так, це дійсно дуже смачно. Часничок. Це дійсно дуже смачно. Смак і часничку, і меда.